Лідер радикальної партії Олег Ляшко наполягає на першочерговому розгляді у Верховній Раді соціально важливих законопроєктів, спрямованих на підвищення рівня життя простих людей. Це скасування п'ятнадцятивідсоткового податку для працюючих пенсіонерів, вихід жінок на пенсію п'ятдесят п'ять та індексація пенсій і зарплат.
Індексувати, тобто підвищити реальні зарплати і пенсії, бо ціни сьогодні піднімаються, а зарплати і пенсії не піднімаються. Ми наполягаємо на скасуванні п'ятнадцятивідсоткового податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Ми побачили, що цей податок абсолютно неефективний. Ми наполягаємо на тому, щоб збільшити обсяг пільгового споживання газу з двохсот кубів до трьохсот п'ятдесяти, і це дасть можливість як мінімум дев'яносто відсотків громадян, які споживають газ, укластися в пільгову ціну цього газу.
Радикал закликає владу припинити витрушувати останнє з простих людей. Натомість пропонує взятися за олігархів, які понад двадцять років збагачувалися за рахунок держави.
Досить грабувати людей. Обирати треба олігархів, а не затягувати зашморг на шиї простих людей.
Ляшко зазначив, що саме ці питання мали розглядатися на позачерговому засіданні парламенту у четвер, але в останній момент засідання скасували із невідомих причин.
дев'яносто відсотків громадян, які